Кримінальна відповідальність за виготовлення, поширення та використання комуністичної символіки ще кілька років тому здавалася неможливою.
Дякую. Я нагадую, я вже продовжив на 15 хвилин, 10 хвилин тому ще. Зараз до доповіді запрошується народний депутат.
Тепер неможливою стане діяльність комуністичної партії.
Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, сьогодні
Політологи кажуть, причина заборони – діяльність партії, котра в теперішніх реаліях походить на партію російського націоналізму.
То, що комуністи за своєю ідеологією, по суті, в Україні перетворилися в партію російського націоналізму. І це їх зближувало, в тому числі і з партією регіонів. По суті, це є банальний перехід від утвердження так званих загальнолюдських цінностей до утвердження ідей російського імперіалізму. І це вирок цієї партії.
Представники Закарпатського комітету комуністичної партії заборону діяльності та символіки вважають хибним шляхом для української влади. Як аргументи наводять ситуацію в економіці країни та відсутність такого закону у країнах Європи.
Жодній країни Європи, куди Україна намагається, так сказати, вступити в Євросоюз, такого закону нема. Кругом я якраз, от коли оце було прийнято на Верховній Раді, так я позвонив колегові в Словаччину, голові комуністичної партії, у них все вільно, вся агітаційна робота, всі, значить, символи, тим більше і в Чехії також.
Все ж шлях декомунізації вже успішно пройшли у Польщі, Грузії, Латвії, Литві, Естонії та Чехії. Відхід від комунізму в основному спричинено відсутністю підтримки партії з боку населення. Байдужість громадян до комуністів помітна і на Закарпатті. На парламентських виборах 2012 року на Закарпатті компартію підтримало лише 5% виборців. Восени 2014-го за комуністів проголосувало у 5 разів менше краян. Тепер громадяни зникненню комуністичної партії з політичної карти тішаться.
Це вже минуле, яке не вернеш, і його і вертати не потрібно. Піде, я думаю, тільки на користь.
Я народилася під час, як кажуть, в 60-х роках. Я і комсомольцем була, і цим октябрьонком, як кажуть, була.
А взагалі як ставитеся до діяльності комуністичної партії?
Ну, тепер негативно. Тепер вони проявили себе дуже негативно.
Давно треба було її тут, хоч я була в партії, але давно її треба було скицати.
Все ж представники комуністичної партії опускати руки не поспішають. Обіцяють звернутися до Європейського суду, котрий, за словами комуністів, вже став рятівною соломинкою для однопартійців з Чехії.